Кращої сцепки з дорогою іншу всю функцію, передачу, це вже більше чоловік мій в цьому розбирається, щоб, ну, було комфортно їхати, щоб, не дай Боже, що, тим паче повна машина людей. І так як у нас була в цей момент, коли всі почали різко тормозити, велика відстань між іншою автівкою, ми собі тормозили досить різко, але не прям так різко, щоб тапка в пол. Ну, тому що якби ми не тримали дистанцію між іншою машиною, то була б тапка в пол, і той би чувак оказався не просто в нас, а скоріше за все, просто декілька машин би підряд були б уже в один одному. Ну, той людині просто повезло, да, що ми тримали дистанцію між іншими. Тому, коли ми тормозили, у того, хто їхав позаду, так як він був ось так від нас, нагадую, у нього було два варіанти: або впечататися в нас, або виїхати на обочину. І добре, що ми були на той частині дорозі, де був shoulder, да, де була частина дороги, на яку можна з'їхати, тому що інша частина дороги перед цим, вона була така, що там просто от чуть-чуть обочини і все, там просто от якісь ями, все перекопано, якісь ідуть ремонтні роботи. Ну, коротше, ви розумієте, да, що б могло бути, якби це всі почали тормозити саме в той частині дорозі. Ми різко затормозили, і от у той людини вона все ж таки зробила вірний вибір, вона виїхала на той shoulder для того, щоб не впечататися в нас. На цьому спасибо. І, ну, таким чином, слава Богу, не трапилось ніяких аварій, але якби, наприклад, там був би недосвідчений водій або переляканий водій, понятна справа, що вже б та машина була б в нас, а у нас, як я вже сказала, повна машина людей, дитина, ну, коротше, було б дуже-дуже весело. І я не розумію, навіщо це робити, навіщо їхати впритик до іншої автівки, тим паче, коли стіна доща, коли мокра дорога, тим паче ти також їдеш на величезній машині, ти повинен розуміти, що буде, якщо ця машина в'їде в іншу машину. Окрім цього, ми їхали в своєму speed limit і, ми не їхали повільніше. Окрім цього, ми ще й обрали окрему полосу для, ну, така, яка нам підходила. Тобто всі правила були збережені. Ми не їхали повільніше, хоча дощ, і ми могли їхати повільніше, тому що дощ там, я не пам'ятаю, в правилах сказано, що типу на 10 миль можна або на 5 їхати менше в дощову погоду. За рахунок того, що у нас велика машина і ми включили спеціальну передачу для сцепки з гарною сцепкою з дорогою, за рахунок цього ми могли собі дозволити їхати в speed limit і. І ми це робили, але ж ні, позаду комусь треба було набагато швидше їхати. Окрім цього, я не пам'ятаю, там, напевно, було 5 полос, тобто, якщо ми в його уяві або в її уяві були настільки повільні, що нас треба обігнати або нас треба гнати і мигати нам фарами, було 5 полос, можна було якось проїхати там і поїхати собі далі. Але ж ні, треба було їхати у нас в задниці. Ну і я ж кажу, як добре, що все закінчилося таким чином, тому що в іншій ситуації я не знаю, що було б, і я, ну, реально не розумію, навіщо ви це робите, навіщо ви їдете впритик до іншої машини. Ну, треба ж тримати хоч якусь мінімальну дистанцію, тим паче полос дофіга, speed limit височезний, 70 або 75 миль за годину, це і так дуже швидко. І я вважаю, що тут перевищувати, ну, не потрібно. Я